Привіт-привіт, друзі! Привіт-привіт, шановні учасники лотереї розіграшу. Щиро вітаю усіх вас з понеділком. Хочу сказати, що тиждень, який сьогодні розпочався, це дуже такий в релігійному плані важкий тиждень, тому що це страсний тиждень, ми згадуємо про Христові страждання і живемо в надії на велике світле Христове Воскресіння. Сьогодні дуже складно українцям. Ви бачили, які події відбулися вчора в Сумах. Це неможливо без емоцій навіть прокоментувати, тому що маємо такого сусіда, якому байдуже на наші страждання, якому байдуже до доль наших дітей, наших рідних, якому взагалі до всього байдуже, тому що, хоча вони називають себе християнами, але нічого християнського, нічого від світлого, божественного у них немає. Ми маємо об'єднуватися і всі зусилля спрямовувати на те, щоб здобувати українську перемогу. І от сьогодні у нас волонтерський рух «Єднаймося небайдужі», ми проводимо чергову лотерею. Відразу скажу, що суму, яку ми сьогодні назбирали, ця сума вона менша, ніж зазвичай. Навіть ми тут з дівчатами жартуємо, що сьогодні призів більше, ніж грошей. Але нічого, друзі, нічого. Я розумію, що сьогодні не просто кожному вже віддавати дещицю, бо і свято, і треба і домівку до ладу привести, і потрібно пасхальний кошик зготувати, та і діти, онуки приїдуть, треба подаруночки якісь підготувати. Ми все прекрасно розуміємо. Але зрозумійте, будь ласка, і ви, що нашим воїнам їм конче потрібна допомога, бо коли ми з вами підемо святити кошики, то хто знав, в яких умовах вони будуть зустрічати Христове Воскресіння. Тому не зупиняємося ні на мить. Чому сьогодні ми провели цей розіграш? Проводимо, вірніше, зараз ми вам розкажемо. Наші дівчата, традиційно ті, хто беруть участь у наших прямих ефірах, Світлана Трофимлюк, Олена Обаль. Дівчата, то чому саме сьогодні і чому ми вирішили вже не чекати, поки дозбираємо до 100 тисяч? Скільки ми сьогодні назбирали? 40. Ми сьогодні назбирали 43 тисячі 200 гривень.
Так, доброго дня.
Вітаємо всіх з наступаючими такими, з прийдешніми святами, хоча вони не радісні, хоча не всім легко, не всі зможуть зустрічати це свято у родинному колі. Ми низько вклоняємося кожному нашому військовому, всім родинам, родинам тих, які вже не зможуть зустріти це свято зі своїми рідними, зі своїми близькими. Хай на небесах ваші янголи моляться за тих, хто тут, хто з нами, хто бореться. Щиро вклоняємося, дякуємо. Дякуємо тим, хто небайдужий, хто доєднується до тих потреб, які необхідні хлопцям, які стоять на захисті, завдяки яким ми зможемо піти до храму цього року. І в минулі роки ходили. І свято воно є, але воно не таке, як би хотілося. Але Господь благословляє нас на ці справи. І ще раз дякую тим, хто допомагає, хто дає. Подяка всім, хто прийняв участь у лотереї, подяка тим, хто взяв, просто кинув на волонтерську картку «Єднаймося небайдужі» на Романа Дудера. Скажемо вже, що кинуто 11 тисяч і 2 тисячі дала готівкою Марія, я вибачаюся, Семенюк Марія з Почаєва передала. Ну, ось такі, значить, машина у нас ще поки що не готова, от, але ми думаємо, що найшвидшим часом вона буде зроблена і вже планується до кінця тижня її доправити до наших захисників. Якби ремонтом і всім займається у нас Олена, вона більше розкаже інформацію. <laughs> Так.
Скажімо так, не ремонтом,
А організація
Організацією ремонту.
організацією. Так, ремонтом
Ага.
ремонту.
займається команда хлопців Івана Божука. Вже неодноразово вони нам ремонтують ці машини, і вже на завершальній стадії. Ремонт уже думали, в п'ятницю заберемо, але вилізли ще деякі нюанси, то треба було дозамовити запчастини. Ну, думаю, може, сьогодні вже хлопці дороблять, можливо, сьогодні, можливо, завтра зранку вже заберемо той автомобіль, треба буде вже його і скомплектувати ще. Вчора звернулася теж одна жіночка, що має після оформлення спадщини залишився мотоцикл і генератор. Чи хлопцям потрібно? Ми передзвонили, хлопці кажуть, хай буде, бо бензиновий генератор не всі хочуть, але дехто має можливість заправляти, то ми оце вже разом скомплектуємо все. Ну і якщо з Божою допомогою, ми надіємося, що десь середа-четвер вже ми відправимо її до хлопців, ще запакуємо чимось добреньким, солоденьким перед Паскою.
А до речі, в нас на призи цієї лотереї теж є добреньке, як ви кажете, і солоденьке, то відразу скажемо, де буде можна забрати свої виграші, хто там у нас сьогодні виграє.
Так. Так.
Давайте ми подивимося, що у нас сьогодні є 14 лотів, і про ті лоти, які можуть тут в студії стояти, я скажу буквально кілька слів.
Так.
От дивіться, ця картина така дуже золота і вона така незвична. Це Людмила Блищак дала її на лотерею. І також Людмила дала ось таку ляльку-мотанку. Вона буде оберігати того, хто отримає її сьогодні як приз від лотереї. Оці дві таких чудесних весняних вишивки від Любові Міньковської, це буде один приз, тому що ми подивилися, їх треба в парі все-таки ставити, вішати, бо вони дуже гарненькі. Ця картина ще з минулих розіграшів лишилася, ми сьогодні теж її розіграємо. А ось цих три таких рушнички пасхальних, таких серветочки, купили дівчатка із супроводу ветеранів. Тут в наш білий будинок прийшла жіночка, і вона от мала такі ті серветки. Дівчата вирішили їх купити і виставити так само лотами нашої сьогоднішньої лотереї. Ну і тепер про харчі, про ті лоти, які будемо їсти, хто виграє
Да. Так, перший лот у нас є копчена курочка, зазвичай від нашого Олександра Тутова. Олександр буде коптити свіженьке у середу, тобто після обіда до нього під'їхати. Він, ви знаєте всі, де він проживає. Якщо не знаєте, ми вам дамо номер телефону, хто виграє, заберете після обіда.
в середу.
Він в середу, середа після обіду.
Так, перший лот копчена курочка буде в середу, так.
Так, тепер у нас другий, третій, четвертий і п'ятий лот, там як у нас пельмені і вареники, вони знаходяться у нашої також колеги, волонтерки, родина, яка завжди допомагає, підтримує, це Оксана Ксьондзик.
Далі у нас пельмені, вареники, вареники.
Ви знаєте, де вона проводить свою підприємницьку діяльність, то там, де є 23/7, є такий ларьочок, вони вже в неї в холодильнику, вони вже готові. То підійдете до Оксани, ще щось може скупитися на свята, в неї завжди смачне, особливо у нас що? Оселедець. Такого оселедця, як у Оксани, немає. Зробила рекламу. Оксана, привіт. <laughs> Да.
Привіт, привіт, Оксаночка.
Так що Оксани заберете. Ну і ще у нас є, значить, солодка випічка від Горинської школи. Ірина Васильівна, теж великий привіт, величезне дякую вашому закладу, всім, хто приймає участь. Дуже організована, значить, школа Горинська, яка ще з 2014 року невтомно працює, допомагає нашим захисникам. Дякуємо, вони теж приготували величезну коробочку солоденького, який ви зможете, хто виграє, покласти у свій святковий кошик.
Угу. Ну ось, друзі, ми все.
Так. Це буде в Олени, в аромат кава.
Випічка в ароматі кави. До речі, я вам хочу, друзі, ще теж таку рекламну вставочку додати. Тут в ароматі кави, друзі, така кава. Я вам просто покажу, яка ця кава, і я понюхаю і передам вам цей запах. Запах, ну, неймовірний.
Так.
І такої кави, як в Олени, в Кременці, де там тільки в Кременці, у всій Україні, мабуть, нема ніде, правда, Оленочко?
День.
Ви будете працювати всі дні, ну, крім суботи.
Крім суботи, ну, субота, неділя, понеділок мене немає.
А всі дні ви є, приходьте, може, вам кому там треба кави, і разом хто переможе, то той вибере, забере собі свою.
Так. Так, і ще хочу додати, що ми передали каву ще нашим друзям, які їздять на чумацький шлях. Юлія Ларченко, от Олена подарувала теж каву, вона каже, мені запахло Львовом.
А то Кременцем
Я так і
А то Кременець,
пахне.
казала, пахне
да.
<laughs> Пахне
кременцем, вона була.
Але каже, площі, як це там площа у Львові називається, де є кава?
Кременцем.
У нас, да, площа Ринок, так, правильно, да.
Ну,
Так, і вона каже, я ходжу туди, вона каже, це Кременець, аромат кави.
Так, це Кременець аромат кави, це волонтерський рух «Єднаймося небайдужі», це наша лотерея. Грошики вже он лежать, вже всі ми їх тут, як то кажуть, перевели в готівку і пішли, будемо вигравати. Так, беріть, будь ласка, списочок. Друзі, я знову говорю про те, що у нас так вийшло, є багато невідомих, ви не ідентифікувалися. І мені дуже прикро, бо є у нас тут один переказ на 3000 гривень. Тобто людина купила 30 номерків і ми не знаємо, хто це. Ну ось, на жаль, якщо він чи вона виграє, то в принципі ми будемо перегравати, тому що у
може відізве.
Перегравати, так.
нас така в нас вже традиція. Якщо випадає на невідомо, тоді ми переграємо. Так, ось в мене в закріпленому дописі тут є список учасників лотереї, тут генератор випадкових чисел. Поїхали, так?
Так, перший лот.
І зараз ми спочатку дивимося ще, аби не змилитися.
В коментарях не відізвався ніхто за ті 3 тижні.
Ні, ніхто. Я писала і тут писала, і кожен раз, коли закликала донатити так само. Дивимося ще раз. У нас є 432 номерки. Тобто ми генеруємо від 1 до 432. І курочка в нас буде в середу після обіду. Курочка буде в учасника лотереї під номером 207. 207.
Хто це?
Це у нас Грушицька Ірина. О, це Іринка, вона працює у нас тут в білому будинку. Вона бухгалтерка, дуже гарна дівчинка, вона завжди донатить. Іринко, ти виграла курочку, дівчинко. Так, другий номер.
Пельмені.
Зараз ми відразу переписуємо, щоб було все 432. Генеруємо. Номер 351 виграє пельмені. І 351 Колесник Ірина. Ірина на даний час живе в Сполучених Штатах Америки. Вона поїхала туди не на постійне місце проживання, але я так розумію, Ірино, ви зараз спите, але син переказував гроші, то, мабуть, син і
Син і забере?
Ти з діалогом, може, Іра?
забере. Так, це Іра Колесник, яка працювала в редакції газети «Діалог».
То вона, я навіть не знала, вона в США.
Так, вона зараз в Штатах.
Ну, син забере пельмені.
Є, значить, тепер давайте ми отак будемо робити. 0, 0.
Угу.
І тепер пишемо 1 і 432, так?
Угу.
432. Третій лот. Номер 384.
Угу.
384. Дзьоба Валентина.
Знаєте хто?
Людмила Анатоліївна, ви знаєте, хто така Дзьоба Валентина?
Знаю, та, що віддає генератори і мотоцикли.
Так?
Валентина Дзьоба мене принесла, приходила вона.
Да?
Ну я що не знаю, мабуть, вона. <laughs> Валя, якщо ми кидали і дивитеся, то значить <laughs> ваш.
Ось.
Пані Валентина,
Тільки що говорила з нею.
якщо це ви, то значить ви, а якщо не ви, то інша Дзьоба Валентина, але вареники з грибами виграли.
Вареники з грибами.
Так, генеруємо наступний. 93 випало. 93 це у нас Бондар Наталія. Бондар Наталія. Якщо ви дивитеся, то у вас є виграш. Наступний у нас генеруємо 413 номер. Це вже хтось крайній вагон заскочив.
Той, що 3000.
Ні, 413. 413, Дячук Наталія. Це у нас приз який? Вареники з грибами є.
Вареники з грибами.
Далі граємо солодку випічку від Горанської школи. Генеруємо. Номер 390. 300 невідомо. На жаль, хтось кинув 200 гривень, але невідомо.
Угу. Невідомо. Переграє.
Ще раз. 1, 432, 271. Так, 271. Зайцева Лариса.
То зайцева, та що?
Зайцева Лариса.
Угу.
Вона купила 5 номерків.
А це не Зайцевого Володі дружина? Ні, там Люба, Зайцева Люба.
Люба.
Далі ми граємо наступний
До Олени.
За печивом до Олени.
До Олени. Олена, аромат кави.
Аромат кави.
Зайцева Лариса.
432 номер. Генеруємо. 281.
Хто там?
208. Софу Ельзара. Що виграла?
Лялька Мотан.
Лялька-мотанка. Це наша переможниця однієї з лотерей.
На Різдво якраз було.
Так, дивіться, бачите, вам щастить. Ми вам дякуємо, що ви постійно донатите, і вам щастить. Тому от ваша лялька-мотанка від Людмили Блищак.
Лощак.
І зараз ми будемо грати ще золоту картину. Зараз ми так ще раз його. Один, скільки? 432, так? Так. Картина з золотом. 341. 341 Бас Неоніла.
Вас.
Бас Неоніла. 1.
Вітаємо.
432. 323. Бачите, все йде туди.
Сьогодні
Да, сьогодні все.
23.
Зараз я за 323. 323 Новоланець Тетяна.
Рушники.
Один рушник.
Да.
Тепер граємо ще два рушнички, так?
Так, Ланець Тетяна.
Давайте. Давайте ми його ще отак перезавантажимо. 1,
Ну, але різні люди виграли.
432. Генеруємо. 379. Бачите, все туди.
Щось сьогодні на 300.
379 у нас Бистрицька любов,
Поломаний рандом.
Угу.
рушничок і третій рушничок.
Другий.
Ну, третій вже.
Ні, ну
Тепер вже граємо третій рушничок.
Третій. 10-й.
<laughs> 301. Слухайте, ну що це таке? Все третя пішла сотня. 301. От цей чоловік чи жінка, котра задонатила 3000, могла би виграти рушничок.
Могла би виграти.
Ну, на жаль, ми не знаємо, хто це. Тому рушничок будемо грати ще раз.
Генеруємо, може.
Номер 1.
1 і 432. 432. Генеруємо. О, номер 100.
О!
А хто у нас під номером 100? Під номером 100 у нас Якимчук Катерина.
Угу.
Рушничок ваш. Далі у нас від пані Люби, так?
Так.
Картинки.
Ні, серветка від дівчат.
Це три рушнички.
А, ні, ще 11, чекайте. Рушники від людини, яка вирішила себе не називати.
Ага, це рушнички.
Ага.
Да-да-да, друзі, дивіться, це рушнички були не пасхальні. Це, а ну, біжіть, будь ласка, Людмила Анатольовна, подайте нам ті два рушнички.
А де?
В нас є тут набір рушничків від людини, яка вирішила себе не називати. І ми... Подайте ці рушнички, будь ласка. І ми знаємо, хто це така.
Да.
Це от один такий набір.
Угу.
Один набір, це виграла його Новоланець Тетяна, і другий набір виграла Бистрицька Любов. О, оце ви виграли, дівчатка, такі рушнички.
Угу. То зараз, да.
А тепер в нас Якимчук Катерина виграла
Першого.
картину, яка залишилася від одного з попередніх розіграшів, і три серветки.
Угу.
Три серветки.
Угу.
Три серветки тепер ми розіграємо.
Ага.
Значить, у нас ще чотири призи, так?
Так, зараз три серветки, правильно. Ми трошки помилилися, вибачайте.
От, так, нічого страшного, ми з рушничках заплутались, бо в нас багато рушничків.
В рушничках заплутались.
Але, друзі, повірте, що нічого воно тут не пропадає і все воно є.
Воно все є.
Виправляли ті рушники.
Да.
Так, все 432.
Воно ще підписано.
Тепер пішли три пасхальних серветки.
Так, тих, що...
Одна серветка, 48 номер.
Угу.
48 у нас Ольга Кузьмич.
У, Оля, вітаємо, серветку.
О, Олічка, вітаємо.
Будеш?
Маєш новеньку серветку на свято.
То може серветки теж.
260. 260 це у нас Космацька Тетяна. Друга серветка пасхальна.
Угу.
Космацька Тетяна.
13.
Третя серветка зараз ми згенеруємо. Номер 82. 82 – це Дубас Світлана. Дубас Світлана. І крайній лот на сьогодні. Дві гарних вишиваних картини від Любові Міньковської. Зараз ми ще раз все прочитаємо, хто що виграв, тому що ми його все писали по порядку. Так, і номер 89. Бондар Наталія. Тобто Бондар Наталія сьогодні виграла два призи. І пельмені, і вишиванки від Любові Міньковської. Так, друзі, давайте так, ще раз ми от пройдемося по списку. Дивіться, цей список, він був у нас в соціальних мережах, і все воно тут ішло по порядку. Копчена курочка Грушицька Ірина, пельмені Колесник Ірина, вареники з грибами Дзьоба Валентина, Бондар Наталія ще один, пельмені, Дячук Наталія, вареники з грибами, Зайцева Лариса, солодка випічка, лялька-мотанка Софу Ельзара, картина з золотом від Людмили Блищак, Бас Неоніла, набір рушників від людини, яка вирішила себе не називати, але ми знаємо, дуже вам дякуємо, пані Катерино.
Пельмені. Угу.
Це Новоланець Тетяна. Наступний набір рушників від тієї ж благодійниці Бистрицька Любов. Далі картина, яка залишилась від попередніх розіграшів, Якимчук Катерина. Три пасхальних серветки від дівчат із супроводу ветеранів Ольга Кузьмич, Космацька Тетяна, Дубас Світлана і картини від Любові Міньковської Бондар Наталія. Ну, ось така у нас сьогодні вийшла передсвяткова імпровізація. Добре, що добре. І дуже вам щиро дякуємо, друзі, за те, що ви не втомилися, бо життя сьогодні, направду, дуже непросте. Але ж ми не можемо сьогодні сказати тим, хто до нас звертається, правда, що от не йдуть збори, не можна назбирати, дуже складно. Ну, от якось так ми.
Ну, наразі складно, але дійсно відмовляти.
Але відгукуються одні і ті ж, і ми щиро вдячні.
Але ж тих...
Ми вчора були з Оленою теж у храмі Миколаївському, і кожного разу приходить жіночка або Олені приносить, а мені дає в кошти 500 гривень від бабусь, які не ходячі, яким вона приносить їжу, і вона кожного разу дає. Бабусі не втомилися дати 500 гривень кожного. Ну, деякі люди втомляються. Ну що ж.
Але ми розуміємо, що зараз такий страсний тиждень, ми думаємо, що люди будуть роздумувати, і перемога має прийти, тому що Кожному захочеться.
І кожному захочеться
А ми, ну, до Пасхи ми вже не робимо розіграшів.
Ні.
Оленочко, я так думаю, що ті серветки ви візьмете теж до себе, бо я, може, десь буду бігати, то людям треба ж їх забрати до Великодня, так, до свят.
До свят. До свят.
Тому давайте ми подивимося ще раз. Рушнички оці вони можуть бути. А ви можете, в принципі, забрати і ці рушнички, чи як ви кажете, дівчата?
Та рушнички хай будуть, коли
А
Рушнички можуть бути,
заберуть, то
ну, може, да,
а от
заберуть.
рушнички хай будуть, а оці пасхальні дива і продукти, які ви повигравали, всі будуть продукти, ще раз нагадаю, забирати на Дубенській у
серветки то ні.
Саме.
Оксана Ксьонз.
Оксани Ксьонзик.
Оксана Ксьонзик, в холодильнику є вареники і пельмені. Вона всім дасть. Хто там що виграв, ви скажете, який, і вона видасть.
Іринці я скажу за курочку, як заїхати за курочкою.
За курочку.
Ці речі, рушнички і солодощі в Олени.
Рушнички і солодощі в мене.
Ці речі ви можете забрати в будь-який час.
До суботи забрати.
Оці набори, ляльку і оці речі, які ви сьогодні виграли. Ну що ж, друзі, наразі все.
Всім дякуємо.
Сьогодні в нас, бачите, ми любимо лотерею проводити якось весело, так, цікаво. А сьогодні, знаєте, настрій якийсь такий зовсім невеселий.
Зважаючи на останні події.
І от просто якось так.
Ну, але не втомлюємось, гуртуємось і працюємо. Не обов'язково будь-яка підтримка є дуже важливою. Підтримуйте сусідів, підтримуйте хлопців, яких ви знаєте. Це ж не обов'язково, як то кажуть, грати в лотерею. Важливо, що ви підтримуєте.
І головне не зневірюватися.
Так.
Зневіра це руйнує все. Не зневірюємося і допомагаємо хлопцям, чим можемо.
Ну що ж, друзі, тоді я вам усім бажаю гарного, натхненного понеділка. Хто там ще що не доробив, доробляйте. Пам'ятайте, що незалежно від того, помиєте вікна ви чи не помиєте, Великдень все одно прийде, але Великдень прийде ще і тоді, коли ви не втомитеся, коли ви будете допомагати і коли ви будете донатити. Мені дуже подобається вислів Віктора Панфілова. Він каже, що краще невеличкий донат, аніж щире велике співчуття. Тому 5, 10, 20 гривень. Пам'ятайте, що тільки заради тих хлопців, що вони там стоять, ми ось тут підемо святити Пасху. Тому про це треба пам'ятати завжди. Я сподіваюся, ви всі такі, і ви всі про це будете пам'ятати. Нехай все у всіх буде добре.